Добрий день, вітаю всіх. Сьогодні неділя і знову ми проводимо наші роздачі подарунків. Відповідно, нагадаю, що ми тут робимо. Ми роздаємо подарунки усім учасникам соціальної мережі Slate, які зареєструвалися в нас в формі і подали дані в цю форму для розіграшів і дивляться це відео для того, щоб написати в коментарі свій нікнейм, якщо його гаманець випав як потенційний призовий. Ми вибираємо з десяти гаманців п'ять переможців, тому перші п'ять отримують призи. На сьогоднішній день в нас в мережі Slate проводиться сі бі ді сі Sale, сімнадцятий стейдж, на якому залишилось ще тринадцять мільйонів токенів. Ми маємо на сьогоднішній день сто двадцять один транслайн, трастлайн і ліквідність StarSlux двісті сорок п'ять тисяч доларів. В тапалці клікері на сьогоднішній момент в нас три тисячі чотириста сорок чотири користувачі, і ця цифра росте. Що стосується клікеру, в нас є на сьогоднішній день дві приємні можливості. Це запрошувати користувачів до клікеру і, використовуючи SuperTap, клікати на Орел, зменшуючи час, швидше натапувати свою тисячу енергії, яку має кожен користувач. Після цього прийдеться трошечки почекати, поки енергія набереться знову, і знову можна тапати в два рази швидше. Ну що, я пропоную розпочинати. Зараз ми будемо розігрувати п'ять призів у вигляді ваучерів по тисячі ес ел ікс, під двадцять відсотків річних для користувачів, які, нагадаю ще раз, напишуть свої коментарі в вигляді нікнеймів або кодових слів, які подали в формі до розіграшу. Ну що, на сьогоднішній день в нас сімдесят дев'ять користувачів, які приймають участь. Я пропоную починати. Вибираємо десять гаманців. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять гаманців ми визначили. Тепер ми їх скопіюємо на всякий випадок, щоб не загубити. І далі розігруємо одинадцятий гаманець, який в нас буде приймати участь в визначенні призу від Бомбербоя.
Ось він наш гаманець, одинадцятий. Нагадаю, що приз від Бомбербоя – це Старслакси, розблоковані відповідно до кількості підписників до YouTube каналу Slate Video. На сьогоднішній день це сімсот п'ятдесят п'ять користувачів. Відповідно, ми розігруємо сімсот п'ятдесят п'ять Старслаксів. Що може отримати наш цей користувач? Він може в нас отримати ці токени або ж в подвоєному вигляді, або не отримати, або цей е, приз перейде на наступний розіграш, на наступну акцію. Тому визначаємо. А, і забув сказати, що в нас є додаткова опція, це десять тисяч старслаксів. Цей гаманець може одноосібно отримати подаруночок в вигляді десяти тисяч старслаксів. Тому пропоную визначати. О, вітаю! Цей користувач отримує тисячу п'ятсот десять старслаксів. Вітаю цей гаманець, вітаю з перемогою, вітаю з отриманням подарунку від нас. Цей гаманець отримує автоматично ці старслакси, йому нічого підтверджувати не треба, тому очікуйте. На цьому дякую за вашу увагу. Не забувайте підписуватись, ставте лайки, коментуйте по можливості, по бажанню. До наступних зустрічей на наступному тижні. Всього хорошого вам, безпечного вам дня.